Друзі, всім привіт! Ви на каналі StoreinUA і мене звати Ірина. І сьогодні ми поговоримо про оновлення, на яке чекали мільйони. Почнемо з найцікавішого питання. Чому відразу iOS двадцять шість, якщо до цього була iOS вісімнадцять? Apple змінила свою систему нумерацію. Тепер кожна версія операційної системи отримує той номер відповідно до того року, коли вона буде актуальною. Тобто двадцять шостий рік відповідає iOS двадцять шість. Все логічно і просто. Оновлення отримали всі iPhone, починаючи з одинадцятої версії. одинадцятка ще досі актуальна. iPhone ікс ес, ікс ес Max та ікс ар уже не отримали оновлення в цьому році. Але одразу скажу, чим новіший у вас iPhone, тим краще він потягне оновлення на iOS двадцять шість. Тож почнемо з головних змін. Це дизайн. Новий стиль Liquid Glass, тобто рідке скло. Тепер усе інтерфейсне оформлення стало живим, з переливами та глибокими анімаціями. Іконки ніби покриті шаром скла, що реагує на нахил телефону. Віджети отримали об'єм і легку анімацію. Навіть тумблери стали пружними, тобто коли ви їх перемикаєте, вони рухаються в такт з вами. Тож ефект став настільки реалістичним, що здається, ніби ви тримаєте пристрій з реальним живим склом поверх вашого екрану. Але це не лише красиво, а й функціонально. Apple запевняє, що анімації оптимізовані і не впливають на заряд батареї. Ще одна цікава штука, що новий стиль іконки – це прозорість, або навіть підігнати під колір вашого iPhone чи чохла, якщо він, звичайно, оригінальний. До речі, я помітила, що деякі іконки перемалювали. Ось як, наприклад, часи або камера. Виглядає прикольно і більш сучасно. Тож переходимо до екрану блокування. Apple продовжує розвивати функціонал екрану блокування. Віджети тепер можна опускати вниз, щоб вони були під рукою, аж до середини екрану. З'явився стиль скло для цифр, вони тепер переливаються бліками. Будь-яку картинку з галереї тепер можна зробити об'ємною завдяки паралакс-ефекту. Наприклад, берете звичайне фото, активуєте ефект, і воно виглядає ніби три де. І це додає вау-ефекту при першому перегляді. І, до речі, такі фото можна додавати на ваш екран блокування. Apple Music і звуки. У музиці тепер теж більше динаміки. Анімовані обкладинки альбомів. Якщо слухаєте музику і натискаєте на обкладинку, вона розгортається тепер на весь екран, ще й оживає. Автомікс. Система автоматично робить плавні переходи між піснями, як справжній діджей. І навіть одні й ті ж самі треки звучать по-різному. Також з'явилися нові рингтони на ваш телефон та можливість вибрати вхід для запису. Тобто тепер вашими AirPods можна користуватися як мікрофоном для відео чи дзвінків. Досить актуально, якщо ви блогер чи часто знімаєте на камеру. Галерею нарешті виправили, і тепер в порівнянні з вісімнадцятою iOS це виглядає плюс-мінус ок. Але я вважаю, що минулорічна iOS все-таки була набагато краще. Тож переходимо до огляду. Почнемо з камери. Інтерфейс камери став простішим та сучаснішим. У головному меню залишилися лише фото та відео. Решта режимів відкриваються свайпом. Зручне швидке меню дозволяє налаштувати F P S, формат та фільтри одним кліком. Новинка для iPhone п'ятнадцять Pro і новіших – камера тепер може нагадати, що потрібно протерти лінзу. І це дійсно круто. Ну і найцікавіше, в галереї з'явився розділ Медіатека для фото та відео. У старій iOS було купа непотрібних папок, які нас дуже сильно бісили. Тепер же нарешті це все прибрали. Тепер з'явилося дві папки – фототека та колекції, як раніше або навіть, можливо, зручніше. В плані автономності Apple зробила для нас справжній подарунок. Тепер ви бачите точний час для повної зарядки прямо в налаштуваннях і навіть на екрані блокування. Новий адаптивний режим аналізує ваші звички та оптимізує енергоспоживання. Наприклад, якщо ви сьогодні більше користуєтеся картами та соцмережами, система трохи притримує другорядні процеси, щоб батарея дожила до вечора. Також з'явилися нові анімації низького заряду та енергозбереження. У файлах ми також отримали зміни. У iOS двадцять шість тепер два додатки – файли та перегляд. І найважливіше, тепер будь-який аудіофайл можна зробити рингтоном. Просто відкриваєте файл, натискаєте «Поділитися» і зробити рингтон. Ось і все. Звичайно, обмеження є в тридцять секунд, але це можна швидко обрізати в GarageBand. В Safari теж є певні зміни. Сайт тепер відображається на весь екран. Свайп назад працює будь-де, а не тільки з краю екрану. В будильнику тепер можна змінити інтервал повтору, не лише стандартні дев'ять хвилин. В іграх Apple додала новий ігровий режим. Він відкриває всі зайві процеси, щоб телефон працював тільки на продуктивність. Це мінімізує лаги та затримки. Apple Intelligence, як завжди, досі не працює в Україні. Але що змінили? Штучний інтелект ще більше інтегрований у систему. Genmoji – створення унікальних емоджі, розумне редагування текстів і фотографій, автовідповідачі та візуальний пошук на e-mail. Але знову ж таки, майже всі функції недоступні в Україні. Тож, чи варто оновлюватись? Тут все залежить від вашого iPhone. iPhone одинадцять та ес і оновити можна, але готуйтеся до постійного просідання та перегріву вашого iPhone. Я вважаю, що потрібно оновлюватися від чотирнадцятої і новіших версій iPhone, тому що система буде працювати плавно і без постійних лагів. Тож, iOS двадцять шість – це дійсно нова епоха для iPhone. В порівнянні з минулорічними оновленнями це дійсно крутий апгрейд абсолютно всіх фішок. Починаючи від нового дизайну Liquid Glass і закінчуючи Apple Intelligence, який дійсно стає все розумніший у екосистемі Apple. Так, нюанси дійсно є. По-перше, це автономність. Вона дійсно трішки просідає, навіть на найновіших iPhone. Хоча не так помітно, як на старих версіях. І все ж таки для більшості користувачів це справжнє відчуття нового айфону без зміни вашого смартфону та доплати якихось коштів. Тож, як вам iOS двадцять шість? Чи ви вже оновилися і що взагалі ви про це думаєте? Пишіть в коментарях свою думку. Тож не забувайте поставити лайк, підписатися і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні огляди. До зустрічі! З вами був канал StoreinUA.